Всіх вітаю, дорогі друзі, дорога громада. Мені дуже приємно знімати відеоролики для вас. Мені дуже приємно простотою розповідати вам про те, все, як воно є, розповідати вам з середини Канади, про Канаду, про Сполучені Штати Америки, показувати вам абсолютно все, піднімати важливі теми про українську Канаду, нашу історію, це все відновлювати і насамперед підтримувати українську мову, підтримувати вас, дорогі друзі, в Україні. І навпаки, просто створювати щось класне, щось неймовірне. Мені дуже за це приємно, що ви в мене вірите, що ви дивитесь мій канал, і тому я продовжую для вас знімати цікавий контент. Сьогодні я вам розповім про дуже важливу, надзвичайно важливу річ, яка відбулася і про яку вам майже ніхто не розповідає на даний момент. Канадці дуже сильно задоволені. Я не говорю за всіх канадців, але більша половина канадців щасливі, що тут знову є шанс, надія на майбутнє. Сьогодні я вам розповім, що відбулося, чому все до чого. Ви залишайте цьому відео вподобайку, якщо ви дійсно підтримуєте Україну і українське. І також пишіть свою думку, що ви думаєте, чи це добре для Канади, чи не добре для Канади. І, звісно, підписуйтесь на канал, перевіряйте ваші підписки, якщо ви дійсно підтримуєте, бо зараз дуже складно і тільки ваша підтримка допоможе та продовжує надихати нам рухатися вперед. Мене нещодавно викликали і написали про мене в діаспора на Фейсбуку. То є така, знаєте, група, яка розповідає про різних українців, їхній вплив, що вони роблять. Мені дуже приємно, тому дякую. Дякую їм, що вони про мене згадали і стільки вас підтримали, стільки вас пишуть, подобайки, стільки позитиву, розумієте? Ну, дякую вам, друзі, за все, що ви робите абсолютно, абсолютно для мене. Ви всі, напевно, чули про те і знаєте, що нещодавно були вибори, була дуже така тісна виборча кампанія. П'єр Полівер, який з боку консерваторів, лідер консерваторської партії тут в Канаді, лідирував дуже довгий час. Джастина Трудо повністю вже був перехопив зі всіх боків і дійсно робив дуже великий внесок в те, щоб стати новим прем'єр-міністром. Потім з приходом Дональда Трампа, Дональд Трамп дуже сильно допоміг лібералам, і ліберали з Марком Карні знову виграли і взяли владу під себе повноцінно. І П'єр Полівер десь в якийсь бік повернув неправильно, він лідирував фактично по всій країні, але багато чого змінилося, і те, що всі ці напади від Дональда Трампа в сторону Канади дуже допомогли Марку Карні вийти на вищий рівень і перегнати П'єра Полівера і виграти. Хоч і він виграв меншість в парламенті, але все рівно виграв і зачепився при владі, і ліберали знову зачепились при владі. І ви повинні розуміти, що за останні років так 5 добрих багато чого змінилось в Канаді в гірший бік.
І це не тільки стосується саме там, що одні ліберали тільки в тому всьому не праві чи праві, кожен має право на свою думку, але тут експерти говорять про те, я вам зараз розповім, що найбільша проблема, яку ліберали зробили, це те, що вони пустили дуже неконтрольовану кількість іммігрантів. І ця неконтрольована кількість іммігрантів створила великий хаос всередині країни. Ви рахуйте, прості канадці, молоді канадці не можуть навіть знайти роботу в таких різних, навіть кав'ярнях працювати чи касирами, тому що їм складно, вони не можуть конкуренцію виграти проти різних тимчасових студентів, працівників, які приїжджають з інших країн. І в тому нема нічого поганого, що люди приїжджають з інших країн, бо Канада на цьому побудована. Завдяки тим людям Канада є тою країною, якою вона є. Але потрібно, щоб були якісь, знаєте, соціальні служби, щоб був план, щоб це все було працювало як одне ціле. Бо коли воно все буде працювати одне ціле, буде допомога, то люди будуть приїжджати і система буде працювати, і тільки йти вгору і рухатись вгору. Але так не сталося. Відбувся колапс, в якому ціни на нерухомість пішли дуже вгору, оренда пішла дуже вгору, і люди, які колись платили, хай буде в деяких містах там 1,5-2 тисячі доларів, старші люди, їм сказали, що їхня оренда піде вгору, тому що конкуренція зросла, люди і власники квартир чи будинків почали піднімати ціни, в магазинах почали дуже сильно рости, і дуже важко знайти роботу. Де би ви не пішли в Канаді, навіть таку, знаєте, якусь кав'ярню, страшні, страшні черги, страшні черги, щоб потрапити і просто резюме ваше здати. І тому, до речі, навіть наші люди, які приїхали, дуже сильно почали жалітися на ту ж саму проблему, що найбільша проблема в тому всьому, що от неможливо знайти нормальну роботу, яку ви забажаєте роботу, і, звісно, що дорогі ціни на житло, і також проблема тепер з піаром, до якої ми доходимо. Тепер ліберали що зробили? Вони починають зменшувати можливість людям залишитися в цій країні. Багато людей обурені, тому що кажуть, ну ви нас всіх пускали, спочатку пускали, пускали, а тепер ми не можемо отримати свій піар, бо ви зменшуєте з кожного року і робите більше і більше різних додаткових складнощів і труднощів піднімаєте. І, звісно, сама організація, всі, хто розглядає ці аплікації, там теж дуже велика проблема, дуже забито все, і там спішуть, щоб це все переглянути. І потім, якщо вам не дають, то потім до вашої назад аплікації можуть і не повернутися досить швидко. Ну і це створило дуже багато питань, дуже багато проблем. І Альберта, вона дуже консервативна. Хто ще не знає, хто не розуміє, Альберта майже така на 80% консервативна, і тут завжди консерватори вигравали і фактично завжди тримали владу. П'єр Полівер сам не є з Альберти, він тримав в Онтаріо, вигравав завжди своє місце, і цього разу він програв своє місце. І це для консервативної партії був дуже великий та сильний удар. Але знаєте, як то кажуть, якщо ви не здаєтеся, якщо ви знаєте свою ціль і ви будете настирливо працювати, то нічого страшного в тому, що ви програєте сьогодні, головне, що ви не програли загалом. І П'єр не здався. Один консерватор віддав своє місце, його вибрали в Альберті.
Віддав своє місце, щоб знову П'єр зміг балотуватися і, можна так сказати, презентувати і повернутися назад в парламент, щоб бути лідером та лицем консервативної партії. Він виграв. Буквально вчора він виграв, 80% людей за нього проголосували. Це дуже велика перемога для консерваторів, для людей, які підтримують його, бо вони вірять і думають, що він є єдиний шанс на майбутнє Канади. І тим, що він виграв, він тепер створює знову позицію, він знову буде тиснути і потенційно говорити і піднімати дуже важкі та складні питання, які інші лідери би не піднімали, і таким чином трохи підтримувати і тримати Марка Карні та лібералів потенційно на своєму місці, що вони не могли дуже багато чого вирішити, бо пам'ятайте, що вони є меншості все рівно в парламенті. Тому консерватори, навіть якщо П'єр не є повноцінний прем'єр, він все рівно може багато чого зробити і додати, і додати. І це дуже велика перемога для половини канадців, які підтримали його, бо вони знають і бачать, що він не здається. І коли людина не здається, це одні з найбільш небезпечних людей, бо вони знають свою ціль, вони хочуть бачити свою ціль, і рано чи пізно він туди добереться. Хай буде, що не зараз, але за 4 роки він може добратися. Його найбільша річ, за яку він б'ється, за те, що дуже багато іммігрантів приїжджає, що це потрібно абсолютно скоротити. Не то, що хтось є проти них, а просто скоротити, щоб створити баланс, щоб створити нормальне доступне житло, щоб створити нормальну доступну можливість різних робіт, щоб було достатньо житла будувалося. Якщо приїжджає, наприклад, 400 тисяч, то повинно будуватись принаймні 400 тисяч будинків, а не в два рази менше. І тоді не буде такої конкуренції, не буде таких шалених величезних цін. І все це, знаєте, за ті речі його саме хочуть бачити на своєму місці. То треба поважати вибір людей. Марк Карні, він виграв, його вибрали люди, і всі поважають вибір канадців. Але треба також дивитися і реально на деякі речі, і по-іншому, і критично. Кожен бік має свої плюси, свої мінуси, але це дуже важлива та хороша перемога, і зараз про яку говорять тут в Канаді, надзвичайно важлива. Консервативна партія зазнавала дуже великого удару останнім часом, кризи, і з приходом П'єра вони почали підніматись назад вгору, вони почали підніматися до гори. І П'єр, він говорить то, що він думає, то, що він каже, але ніхто там його не захищає, ніхто там не каже, що він кращий чи той кращий. Але загалом, знаєте, людина принаймні з новими якимись ідеями. Нова партія, щось нове. Канаді потрібна зміна і потрібно принаймні давати шанс. Треба давати шанс на різні зміни, тому що ліберали вже були при владі трохи, тепер час, можливо, потенційно, що консерватори за пару років знову заберуть владу під свій бік і якимось чином теж зроблять щось добре, надіємося, для Канади.
А це шалено прекрасний баланс і перемога для консерваторів, бо їм потрібен голос П'єра в парламенті, щоб він міг, можна так сказати, показувати пальцем на речі так, як воно є. Думаю, що відео вийшло дуже класне, інформативне, цікаве. І я, як завжди, вам доношу, просто доношу інформацію, яка дійсно є тут і зараз відбувається. Не більше, не менше, без прикрас, просто так, як воно є. Дякую, що ви дивитесь, дякую за підтримку. Ми скоро вже будемо мати 211 тисяч, нам буквально лишилося 140 з копійкою підписників. Дуже все рухається вгору, хоч не так, як колись, але рухається. І це насамперед. Любий рух вперед – це краще, ніж крок назад. Дякую вам, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.